Доброго дня, мої любі малята! Сьогодні ми дізнаємося, що принесла нам матінка осінь. По полях, садах гуляю і дерева прикрашаю. Затягнула хмари просінь, здогадались, хто я? Так, осінь. Щедра осінь та багата, з подарунками прийшла. Тож дозволь нам запитати, що ти, осінь, принесла? Ось городинка для вас. Будуть суп і борщ у нас, і томати, й огірки, і часник, і буряки. Діти, а як все це ми можемо назвати одним словом? Так, овочі. А де ростуть овочі? Так, на городі. Для того, щоб виростити багатий урожай, городники працюють на городі. Копають, полють, поливають, а потім збирають врожай овочів. Ось так, малята. Подивіться, які гарні овочі зібрали городники. Давайте подивимось, що лежить у нас на тарілці. Огірок, помідор, часник, морква, буряк, баклажан, картопля, перець, капуста. Як все це назвати одним словом? Овочі. А яку улюблену страву ми готуємо із овочів? Так, дітки, це наш український борщ. В чому ми його готуємо? У каструлі. Тож давайте спробуємо приготувати борщ. Беремо каструлю, наливаємо воду та додаємо картоплю, буряк, капусту, моркву, цибулю, перець солодкий, перець гіркий, лавровий лист, кріп, петрушку і обов'язково часник. Ось який борщик в нас вийшов. А зараз пропоную трішечки пограти.
На городі працювали, моркву ріпу виривали, і в садочку ми бували, груші, яблука зривали, гарний урожай зібрали, всі раділи, танцювали. А зараз пропоную вам пограти в гру «Четвертий зайвий». Подивіться уважно на картинку та скажіть, що на цій картинці зайве. Що зайве? Дивіться уважно. Так, кукурудза, бо це овоч. Що зайве? Апельсин, бо це фрукт. А тут що зайве? Полуниця, бо це ягода. Що зайве на цій картинці? Помідор, бо це овоч. Що зайве на цій картинці? Огірок, бо це овоч. Що зайве? Груша, бо це фрукт. А тут що зайве? Буряк, бо це овоч. А на цій картинці що зайве? Слива, бо це фрукт. Дивіться уважно, що зайве? Яблука, бо це фрукт. А тут що зайве? Перець, бо це овоч. Що зайве на цій картинці? Капуста, бо це овоч. Молодці, малята! Давайте згадаємо, про що ми сьогодні говорили. Так, дітки, про овочі. А який ваш улюблений овоч? Намалюйте та пришліть мені свій малюнок.